Ну що, друзі, закінчилася перша частина У П Л. Команди йдуть на зимову перерву. Ми з вами зараз обсудимо останній тур, сімнадцятий, перед двомісячною перервою. І на початку у нас є ще одна тривожна новина. Мудрик здав позитивний допінг-тест. Тепер, якщо він здасть другий тест також позитивний, це означає, що в його крові була винайдена заборонена речовина, і це йому погрожує до чотирьох років, хотів сказати, позбавлення волі, е, заборонення взагалі будь-якого футболу. І це дуже тривожно, тому що ви самі розумієте, гравець молодий, вся кар'єра попереду, тільки почав забивати, грати за Челсі, за збірну, дуже важливий гравець. І тут може статися так, мінімум, як і з Даріо Срною, а це теж не самий найкращий варіант. Але поки ми не знаємо всіх подробиць, давайте перейдемо до сімнадцятого туру, де лівий берег спромігся перемогти, знову перемогти вже полтавську Ворсклу, яка впадає все більш в таку яму і в більшу кризу. Треба відмітити, що так, у Ворскли були свої моменти, але лівий берег цілісно за весь матч виглядав навіть краще і цілком заслуговано переміг. Лівий берег забив Сідней на засніженому полі, саме цей гол і приніс перемогу лівому берегу. А Олександрія з Л Н З поділили очки. Філіпов забив нарешті. Вперше, здається, за два місяці у нього була гольова засуха. Потім Каплієнка отримав чи травму, чи потім у нього стався припадок. Він, здається, втратив свідомість, там на полі жахливі речі відбувалися, всі там закривали очі, хтось плакав, і ми вже дійсно хвилювалися за цього гравця, але потім він піднявся на ноги, ще й практично додивився матч вже з лави запасних, так що здоров'я цьому гравцю. Потім Яшарі зрівняв рахунок, на цьому команди і закінчили з рахунком один один. Криворіжський Кривбас на своєму полі перемагає Львівські Карпати із рахунком два нуль. Перший м'яч криворожани забили з пенальті. Потім Твердохліб забив вже свій восьмий м'яч за останній час у цьому чемпіонаті. І взагалі це був один з найкращих, на мою думку, матчів туру. Дуже насичений на моменти, гострий матч з обох боків. Але був момент, який арбітри не кваліфікували як пенальті, хоча, на мою думку, Карпати повинні були бити пенальті. І цей момент дивився ВАР, і навіть після ВАРу арбітр не прийняв таке рішення. А чому, чесно кажучи, я не знаю. Там пенальті був сто відсотків. Зоря перемагає Чорноморець з рахунком два один. Матч був в основному насичений саме боротьбою, не дуже цікавий. Чорноморець зрівняв рахунок, ще мав моменти навіть, але дуже прикро наприкінці Зоря все ж таки спромоглась забити другий і поховала надії одеситів в цьому матчі. І взагалі, мабуть, в цьому сезоні, тому що Чорноморець тепер передостанній, ну про ту, е, турнірну таблицю трохи згодом. Дуже несподівано Оболонь перемагає львівський чи вінниковий, не Олега я маю на увазі, Рух із рахунком три один. Причому найдивніше, що абсолютно по грі. Оболонь, яка забила три і могла забити ще парочку голів, просто пресингувала, атакувала постійно. Рух взагалі був чомусь не готовий до такого пресингу, до такої інтенсивності матчу. Таке враження, що гравці Руху вже були у відпустці і думали, що три залікових бали у них вже в кишені, можна навіть на матч не виходити. Спочатку Бичик, потім Ростік, але не я, а Тарануха забив за Оболонь. І Близніченко поховав всі надії. Тож Оболонь таким чином привітала Шищенка з його батьківством. А Колос спокійно переміг Інгулець на виїзді з рахунком два нуль. Змусив Інгулець відіграватись, нервувати, і на цьому Інгулець і прогорів. Полісся створює сенсацію туру, знову перемагає донецький Шахтар. Причому по грі абсолютно в першому таймі я навіть не пригадаю якісь небезпечні моменти з боку Шахтаря. В другому таймі ситуація була вже кращою, але Полісся все одно був більш гострішим і цілком справедливо наприкінці матчу забив той єдиний м'яч, здається, на дев'яносто першій вже хвилині, і переміг. Так вдарив по амбіціям Пушича, що він навіть не потиснув руки тренеру Полісся, зробивши вигляд, що він його просто не бачить. Ну, це хіба по-чоловічі, по-мужськи чи по-пушівськи. А у Динамо Київ показало, як треба перемагати, витративши на сто відсотків, навіть на дев'яносто відсотків своїх сил, десь відсотків сімдесят, спокійно перемагають один нуль. І дійсно показують, хто тут батя, хто тут лідер в У П Л. Тепер Динамо йде у зимову відпустку з певною перевагою, перш за все, над Шахтарем, тому що ми розуміємо, що Олександрія буде боротися за третє місце. А от, от від Шахтаря вже перевага і відстань досить суттєва, і Динамо, якщо буде грати в тому ж дусі, точно не прозіває чемпіонство в наступному році. Друзі, тепер ви бачите результати цього останнього туру перед великою зимовою паузою. Ви бачите результати. Тепер ми переходимо до турнірної таблиці, де бачимо перевагу Шахтаря, Динамо, вибачте, що я сказав. Бачимо перевагу Динамо, Шахтар пасе задніх, хоча у Шахтаря ще гра у запасі. У, на дні турнірної таблиці бачимо вже Чорноморець, який прогнозовано займає передостанню сходинку, хоча шанси і матчі були у одеситів непогані, але цілком закономірно вони знаходяться там, де знаходяться.
Тому, друзі, я не знаю, буду ще приводу, безумовно, що з вами поговорити, тож пишіть свої думки, враження та ідеї, на яку тему хочете е, новий випуск. На все добре.